Юлія Ілінська Драган. Вірші. Якось мишка невеличка знайшла в полі рукавичку. Хтось згубив добротну річ. Тепло в ній, немов на піч ти забрався чи під грубку. Зв'язана доволі цупко, не завіють вітругани. Сніг тут мишку не дістане, не страшний їй морозець. Змайструвала там стілець із шкарлупки від горіха. Мишці радість і потіха. Ліжечко м'якеньке з моху, листячка принесла трохи, застелила, мов доріжку, стіл собі зробила з шишки. В гарній затишній світлиці добре нашій мишці спиться. Без проблем та без мороки їй зимується ні в року. Вранці мишка-шкработушка щойно голову з подушки, носик висунула з хатки, нумо кликати маляток. Прокидайтесь, дітвора, весняна прийшла пора. Вже підсніжник розпустився, горобець в калюжі вмився, на річках розтала крига, а на вулиці відлига, на дахах бурульки плачуть. Діти, діставайте м'ячик, заховайте ковзани до наступної зими. Я ж, мої хороші, в поле, бо в коморі зовсім голо. Знаю, де є кукурудза, будемо потрішки лузать. Приготую кулешу, поїсте вже досхочу. І побігла тишком-нишком для дітей шукати їжку. Ох, наївна наша мишка, помилилась вона трішки. Ще попереду є лютий. Як могла таке забути? Що це ти, бабуню, в'яжеш? Шарфа для дідуся. Гарна кольорова пряжа. Дай-но подивлюся. Ні, Іринко, дід не носить шарфиків яскравих, але скоро буде босим, шкарпетки діряві. Ось в'яжу йому тепленькі, якраз в черевики. Бабцю, дай мені одненький, клубок невеликий. Шпиці візьму з гардеробу, внучечка серйозно. Зв'яжу качечці на дзьоба чохла від морозу. А ще шарфика із вовни, щоб не мерзла шия. В тебе клаптиків он повно, кофтину пошиєм. Уявляю, як подвір'ям вона вдіта ходить. Не видумуй, в неї пір'я, перестань вже, годі. Але внучку не спинити, взяла в руку пряжу і давай красу творити, все в'яже і в'яже. До вечора їхня качка вже була одіта. Дід від сміху ледь не плаче.
Це що за кобіта? Та Іринка не звертала увагу на кпини і клубок наготувала качці на лосини. Жив у лісі їжачок, мав хатинку з гілочок, мохом утеплив з надвору і облаштував комору. Там запасів на всю зиму відкладав, наче в корзину. Що тут тільки не знайдеш? Зі смачнющих яблук фреш, і повидло із грушок, джем із вишень та сливок, сушених грибів мішечки і калинові пучечки, повна бочечка капусти. Збреше той, хто скаже пусто. Перший промінь загориться, їжакові вже не спиться. Вмиє голочки і личко, взує капці невеличкі, щоби не замерзли ніжки. І по лісовій доріжці мчить господар у розвідку. В лузі конюшинки квітнуть, на чайок можна сушити, взимку із медочком пити. Ось малинка достигає, їжачок наш не минає. Вишні, яблука, сливки, а також смачні грушки. Під селом в старім саду закотились в лободу. А грибочки і горіхи – то його окрема втіха. Відшукає серед листя, нанизає, мов намисто, та й лишає висихати, щоби взимку пахло в хаті. Принесе дровцят радюшку, зварить ароматну юшку, ляже в ліжечко із м'яти й солоденько буде спати. Тиждень має сім деньочків, рідних доньок і синочків. Старший понеділком зветься, разом з сонечком проснеться, вмиється, зробить зарядку, все у нього по порядку. Добре вчиться, не пустує, і співає, і малює. Не натішиться ним тато. Оце ж треба так удатись. Син вівторок не ледачий. Інколи зранку заплаче, що не хоче йти до школи, але грає у футбола, вчиться хлопець непогано. Інколи зарядку рано разом з понеділком робить, хоч не завжди вдалі спроби. Середа хороша й мила, до навчання має силу, хоч не завжди має волю, їй би десь гуляти в полі, веселитись і радіти, аби в школі не сидіти.
А четвер майбутній мер мріє про гелікоптер, про машину і кар'єру. Замість школи до кар'єру йде малий в піщані гори, уявля себе на морі. П'ятниця глядить суботу, коли тиждень на роботі. В школу ходить через раз, любить рок-н-рол і джаз. Спить субота до обіду, на закупи з татом їде. Прибирає часом в хаті, ввечері йде гуляти. А неділя, вередуля, ні до школи, ні до гульок, увесь день лежить у ліжку і не любить ходить пішки. Ще не мириться із братом, понеділком акробатом. Сніговик засумував, вже набридло ловить гав, рахувати горобців. От би зараз голубців, олів'є й ковбасок, а не сніжних пасок, тортиків із криги, з льоду мамалиги. До найближчого села одна стежечка вела. Виглядав наш сніговик, хто б приніс йому балик. Чи торта шматочок, компоту ковточок. Хлопчаки його зліпили, ще й навушники наділи. Морква ніс, ліщина руки, але тут така от штука, не лишили їсти діти. З голоду почав він мліти. Якось дівчинка Оксанка осідлала свої санки, стежкою летіла, сніговика встріла. Пригостила бутербродом, гомоніли про погоду, роздивлялись хмари і співали в парі. З того дня наш сніговик їсти щось смачненьке звик. До весни наївся і перетворився у веселий потічок, та й помчав собі в гайок, щоби взимку діти знов могли зліпити ще й руки з ліщини, і носик з морквини. А з Оксанкою у парі роздивлятимуться хмари, їстимуть ковбаски, а не сніжні паски. Мама внесла зиму в хату і морозу трішки. Впало декілька сніжинок на м'яку доріжку. Вкриті інеєм кофтинки, майки та спіднички, дві підковдри, наволочки і плед невеличкий. Цілу ніч ті речі мерзли, сохли на морозі. Дивні тіні все кидали на старім порозі. Тріпотіли, лопотіли, мов гуси крилаті, а на ранок мама зняла і внесла до хати. Порозвісила на двері, на поренча ліжка, на шнурочок над пічкою повісила трішки. Речі дихають морозом, схожі на бурульки. Мама гілочки вишневі кладе до каструльки.
Дістає із печі струдлі з квасолею й маком, у горнятко трішки меду, до чаю за смаком. А мороз малює в шибках кучеряві взори, десь далеко шкребе мишка в засіку в коморі. П'ємо чай з гілок вишневих із медом гречаним. Як ми любим цей зимовий морозяний ранок, коли мама вносить в хату нам зимоньки трішки і лишає сліди сніжні на м'якій доріжці. Кіт лежав на підвіконні, грів хвоста, дивився сонно на погоду у дворі. Раптом чує, десь вгорі дзвінко хтось: «Вставай, ледащо!» Звісно, в теплій хаті краще. Дивиться, на гілці шпак. Кіт від подиву аж вкляк. Бач, знайшовся командир. Хочеш видурити сир? Це вже ні, не сподівайся. Вище в хмари підіймайся, бо як вискочу у двір, пожалкуєш, ти повір. Шпак лиш крилами знизав. Що ж поганого сказав? Не хотів тебе я злити, з ким іще поговорити. Полечу в сусідній двір, там в квартирі дивний звір. Чи їжак, чи дикобраз, може, вийде без образ з ним вести свою розмову, і крилом махнув котові. Прокинулось ведмежатко і давай гукати татка. Що ж тобі таки наснилось, серед зими розбудило? Мені снилось тепле літо, над берлогою вже квіти розпустились і цвітуть, гриби під кущем ростуть, на кущі малинка спіє, сонце світить, сонце гріє. Ще до літа нам далеко, зачекаємо лелеки, щоби з вирію вернулись, щоб підсніжники проткнулись, щоб на річці крига щезла і земелька щоб розмерзла. Ось тоді трава шовкова вкриє ліс, поля, діброви, листям зашумлять берізки. Після того, любий, звісно, можна з ліжечка вставати, потягатись, умиватись. Ці прикмети означають, що від нас зима втікає. Ну, а доти будем спати. Нумо разом рахувати неслухняних баранців, що втекли із твоїх снів. Круторогі ще й посміли, сина взимку розбудили. Порахуєм, заженемо, до кінця зими заснемо.
Захворіла наша Злата, сумно мамі, сумний тато, без настрою старший братик. Злата хоче лише спати, очки тре, не хоче їсти, то лягти, тепер вже сісти. Мультики їй не цікаві, і улюблене какао несмачне і не солодке. Тиснуть, муляють колготи, і кусається кофтинка, занедужала дитинка. Та невдовзі прийде лікар, принесе чудесні ліки, солоденькі, мов цукерка, прикладе кругле люстерко до животика і спинки, скаже пити чай з малинки, зміряє температуру, дасть півложечки мікстури, вкриє ковдрою, всміхнеться і в лікарню повернеться. Вранці дівчинка проснеться, солоденько потягнеться, маму обійме і тата, піде із ляльками гратись.